Вітаю всіх мої вінтажні коморі, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Я вам всім дякую, що ви заходите до мене в гості, що ви коментуєте і ставите мені вподобайки. А сьогоднішнє відео буде про чашки, гіганти і чайні пари. Давненько у мене не було відео такого формату, ось трішки підсобиралася, я хочу вам показати, як завжди, п'ять буде у мене екземплярів в даному відео. Розпочинаю я своє відео ось такої чашки, чашки велетня, погляньте. Я думаю, що е, знавці фарфору знають із-за деколі цієї, е, кому належить ця посудина, вибачте за таке слово. Е, ця чудова чашка гігант. Насамперед, мене здивувала вона чим? Формою, тому що, погляньте, відразу клеймо, не буду тримати інтригу. Бачите, це Баранівка, перший сорт Баранівка, і ось таке, така форма, рельєф, бачите, ось такий поверху іде. І трішки-трішки понизу, не знаю, чи камера вам передає, з ручкою такою, заокругленим трикутничком, так будемо говорити, і позолотою. Скажу вам чесно, що я чашку гіганта у Баранівці такої форми бачу вперше. Я не знаю, як ви. А оця деколь, вона досить таки розповсюджена була у Баранівці. З такою деколю випускались і чайні сервізи, і навіть столові. До речі, у мене мій перший столовий сервіз саме з такою деколю. Ось така ніжна. Тут і незабудки. Я думаю, що це півонії. Ось така чашка велетень. Заміряла, майже пів літра поміщається рідини. Вона в досить таки непоганому стані. Бачите, позолота збережена, хоча тут вона зазвичай досить добре витирається. І посередині є стрічка, всередині чашечки є стрічка позолоти. Ось така чашка. Я не знаю, бачите, ціни там не було. Можливо, блюдце було і на блюдці ціна. Бачите? В кого вони в колекції є, будь ласка, буду е, чекати від вас підказок, якщо це була чайна пара гігант. Так, ось така перша Баранівка. Далі, дивіться, Суми.
Да, тут не пів літра, тут десь приблизно чотириста мілілітрів, однак яка ж вона яскрава, яка ж вона красива, скільки ж тут позолоти, ви тільки гляньте, що значить от, оцей фріз золотий, бачите, всередині, всередині даної чашки. І поверху, і вся ручка в позолоті, вона дуже в гарному збереженні. А яка насиченість, бачите, в оздобленні. Мені також здається, що це півонія, як вам? Червоно-зелені кольори. Ви знаєте, я, бачите, погляньте, я і шкрябала її, я її крутила і вертіла. Я думала, що це ручний розпис. Чому? Із-за клейма і ціни. Бачите? Дивіться, це Суми. Зараз камера вловить. І три рублі двадцять копійок. Я думала, що це ручний розпис, але мені все ж таки здається, що це шовкографія. Яка ваша думка, в кого є в колекції? І знову ж таки, можливо, тут є блюдце. Чи це утилітарний предмет, як ви думаєте? Дуже гарна ручка, така, бачите, помпезна. Навіть я би сказала, що для чашки такої на кожен день ручка дуже і дуже така вичурна. Вона складна у виробництві, однак я бачила доволі таки багато чашок ось такої форми. Рельєф понизу. Бачите, якщо у Баранівської тут іде поверху рельєф, то тут іде ось такий рельєф понизу. три рублі двадцять копійок. Ну, звичайно, тут і позолота вплинула на ціноутворення. Ви все ж таки додивіться відео до кінця, я вам покажу красу, яка мені трапилася. Ну, це буде в самому-самому кінці. Так, Баранівка і Суми. Тепер будуть буди. Погляньте, яку здоровенну чашку, та ще й в новому стані я купила собі в колекцію. Погляньте, бачите, вона в абсолютно новому стані. Продавалися, такі вони потерті були, люди, видно, знаєте, чашечкою розмішували цукор, і вона була пошкрябана. Е, слава Богу, що я її не купила, чекала я свою красуню і ось дочекалася, присвячена Харкову. Мені здається, що це кломбицької форма. Е, тут навіть не під, не півлітра, тут цілих шістсот мілілітрів. Вона така здоровенна, що я вам не можу передати. Ось, бачите, ось така красунька.
У мене маленька є в такому оздобленні, ну, звичайно, без напису Харків. А ось це ця чашка велетень. І, крім того, за приємну ціну ще трапилась. І у мене ще є ось така ж сама. Однак, дивіться, є розбіжності. Тут написано Україна, тут нічого не написано. Бачите, тут більш таке яскравіше деколька. Далі присвячена тридцятиріччю перемоги. Таким чином можна зробити висновок про те, що ця чашка випускалась в період сімдесят четвертого — сімдесят п'ятого років. Ось таке, ось така посвята. шістсот мілілітрів. Тут як нальєш, як кажуть, то нап'єшся. Е, різниця тут квіточка, а тут посвята, бачите. Ось такі дві красуньки будянські. Я ще раз кажу, радує, що вони в абсолютно новому стані. І завершувати свій огляд я буду, погляньте, якою красою. Якщо це чашки, то це чайна пара. Коли я купувала її, ну, я думала, мілілітрів триста, триста п'ятдесят. Слухайте, тут цілих нуль п'ять літра. Я вперше зустрічаю чашку такої форми, е, за зразком виготовлене Кузнєцова. Це не виріб українського підприємства. Зараз показую вам клеймо. Бачите, це Дмитрівський фарфоровий завод Вербілки. Не знаю, чи ви уловлюєте клеймо. Таке клеймо ставилося в період, це чайник, в період сорокових, п'ятдесятих років. Тобто це післявоєнне клеймо. Ось така краса. Так, тепер ми давайте розглянемо більш детальніше. Тут блюдце іде доволі таки глибоченьке. Бачите, яке воно? Воно глибоченьке і широченьке. Зараз ми з вами його заміряємо в діаметрі. В діаметрі сімнадцять сантиметрів. Тобто це така, знаєте, добра-добра десертна тарілочка. Однак це блюдечко, те ж саме клеймо.
Ось. І діжечкоподібна така форма з ручкою трикутничком. Да, такої форми у мене є декілька чашок, однак вони стандартні сервізні чашечки двісті - двісті двадцять мілілітрів. А це, слухайте, я не повірила, я заміряла, коли мені продавець сказав, ні, це гігант. Ну, знаєте, кожному, у кожного своє розуміння гіганта. Деякі можуть і ось цю чашку гігантом називати, хоча там нуль цілих п'ять десятих літра нема. А тут цілих нуль цілих п'ять десятих літра. Погляньте на цю красу. І такий авангардний розпис. Тонюсінька, в мене зараз немає світла, щоб я вам на просвіт показала. Можливо, так? М-м. Да, трішки можна подивитися. А на світло вона дуже і дуже гарно світиться і, е, скажу відверто, дуже легенька. Ось така була п'ятірка моїх знахідок, поповнень моєї колекції. Я дуже і дуже задоволена, скажу відверто. Подобається всі, не знаю, як вам. Звичайно, я в захваті від оцієї красунки вербілківської. Ось. Тому що це велика рідкість. Не із-за форми, а саме за ємність рідини, яка сюди може поміститися. На сьогодні все. Чекаю вподобайок, коментарів, підказок, врешті-решт, від вас. Мені дуже і дуже приємно їх отримувати. Всім миру і добра, і до зустрічі на моєму каналі.